Доброго ранку, малята! Зараз у нас логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – розв'язання задач і лінії та відрізки. Але погляньте, хто до нас прийшов у гості на заняття. Дітки, та це ж Незнайко. Він прийшов до нас на математику, щоб з нами разом повчитися розв'язувати задачі. Перша задача в нас, слухайте уважно. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, п'ять діток мала, одного наказала. Він нічого не робив і обід не заслужив. Мама кашку насипала та скількох діток нагодувала. Якщо б п'ятеро діток мала сорока, одного наказала, то скількох вона нагодувала? Чотири, вірно. Ворон каже: кар-кар-кар, я кращий в лісі перукар. Прилетіли три синички заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала. І промовив ворон: ох, клієнтів обслужив скількох? Чотири. Плачуть бегемотик, плачуть два бегемотики, бо у них болять животики. В крокодила ниє зуб, вушко в зайченяти, Айболита швидко потрібно викликати. Лікар наш все зможе, скільком звірятам допоможе. П'ять, вірно. Білосніжка і сім гномів. По ягоди ходили, назбирали повний кошик, на чай їх засушили, всі до столу сіли враз. Скільки їх, спитаю вас? Вісім. Вірно, молодці, дітки, ви порахували. В нас сімейка невеличка, два брати і три сестрички. Даша, Соня, Глаша, Ваня і Андрій. Порахуй усіх мерщій, скільки всього діток? П'ятеро, вірно. Ну а зараз, малята, далі продовжуємо. Крапка, лінія, прямі лінії, крива лінія, ламаний. Всі види лінії ми з вами зараз будемо вивчати. Давайте покажемо на числовому промені чи цифру чотири. Назвіть сусідів числа чотири. Яке число передує четвірці? Трійка, вірно. На малюнку ви бачите крапку. Це крапка мандрівниця. Багато крапок утворюють пряму лінію.
Лінія не має початку і кінця. Прямі лінії бувають вертикальні, горизонтальні і похилі. Вертикальні лінії, подивіться на ілюстрацію. Літак летить по лінії вертикально, а це горизонтальні лінії, двері стоять. Вертикальна, горизонтальні і похилі. Подивіться на ілюстрацію. Оце крива лінія, ламана лінія, замкнені і незамкнені лінії. Назвіть предмети, що мають форму лінії. Назвіть ці лінії. Які це? Криві лінії. Відгадайте, яка лінія? Кольорове коромисло через річку повисло. Крива лінія. Відгадайте, хто всю ніч по даху б'є та постукує, бурмотить і співає, заколисує? Дощ. Прямі лінії. Висить сито, не людьми звито. Які це лінії? Криві лінії, це павутинка. А тепер, малята, візьміть зошит і спробуйте намалювати лінії за зразком. А також в зошиті намалюйте червоним олівцем, накресліть пряму лінію, а зеленим олівцем криву лінію. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, чим ми займались на занятті? Розв'язували задачі, а також вивчали нову тему лінії і відрізки. Які ж бувають лінії? Так, прямі, вертикальні, горизонтальні, ламані, криві. Ви молодці. Дякую вам, що працювали. До побачення.